Спеціальні моторизовані військові частини міліції виконують завдання з охорони громадського порядку, громадської безпеки та боротьби зі злочинністю. Вони постійно залучаються до виконання завдань із забезпечення громадського порядку при проведенні різноманітних масових заходів – політичних, культурно-мистецьких, спортивних. Загалом лише за 7 місяців 2010 року частинами та підрозділами, підпорядкованими ЦТРК, виконано більше 1700 завдань з охорони громадського порядку. Прийнято участь у 70 спецопераціях, забезпечено 55 масових заходів, 21 комплексно-оперативне профілактичне відпрацювання в районах зі складною оперативною обстановкою. Під час охорони громадського порядку затримано за злочини 1883 особи та 6706 осіб за адмінправопорушення. Вилучено 6 одиниць вогнепальної зброї, 51 одиницю холодної зброї, 3,5 кілограми наркотичної речовини та повернуто майна на суму майже мільйон гривень. Особливою сторінкою життєдіяльності військових частин ЦТРК є бойова служба з конвоювання, екстрадиції та охорони підсудних.
Зокрема, за 7 місяців 2010 року призначалося більше 1900 варт, відконвойовано майже 55 тисяч осіб спецконтингенту, вилучено 87 заборонених речей, здійснено охорону 290 злочинців на 70 резонансних процесах у Дніпропетровському та Запорізькому апеляційних судах. Постійні тренування є запорукою вдосконалення та бездоганного виконання службово-бойових завдань. Збірні команди з військово-прикладних видів спорту постійно виборюють перші місця, підтримуючи авторитет управління на високому рівні. У години суворих випробувань воїни-правоохоронці завжди приходять на допомогу громадянам.
Значна роль у військових частинах приділяється військово-патріотичному вихованню молоді. Учні підшефних шкіл та інших навчальних закладів завжди є бажаними гостями на територіях військових частин. Ветерани з'єднань та частин ЦТРК приймають найактивнішу участь у військово-патріотичному вихованні особового складу, постійно відвідують виховні заходи, виховують молодь у дусі патріотизму та готовності в будь-яку мить стати на захист рідної землі. Досягнення ветеранів – надійний орієнтир для нинішнього покоління, яке переймає їх професійний досвід. Девіз «Мужність чи закон» був, є та залишається моральним кредо кожного військовослужбовця частин та з'єднань ЦТРК та візитною карткою внутрішніх військ взагалі.